Доброго дня і слава Україні! Продовжуємо серію роликів про те, як самому зібрати ламповий гітарний підсилювач. Е, Наступні в нас відео будуть коротенькі про те, як зібрати компоненти на шасі наше нержавіюче. Я буду знімати їх по мірі можливості, як буде час, то по п'ятнадцять, по десять хвилин. А ви тим часом, щоб не пропустити їх, підпишіться на канал, поставте лайк, я думаю, буде цікаво. Тож, продовжуємо. Плата нам не потрібна, ми її відкладаємо в бік. Відкручуємо наші кріпільні елементи. Оп. І відкладаємо. Наша плата демонтована з шасі. Ми її відкладаємо в сторону, вона нам поки не потрібна. До неї ми ще повернемось. А тепер щодо шасі. Я вже визначився з компоновкою деталей на ньому. Буду робити або як комбік, звичайний класичний, або в вигляді такої невеличкої лампової голови. Тому у мене всі компоненти і лампи, і трансформатор будуть з однієї сторони знаходитися. Ось тут. Для того, щоб змінити місце для лампових панелек в одній площині з трансформаторами, а я буду використовувати ось такі П Л К дев'ять, такі керамічні, з захисними екранами новенькі, буду тут встановлюватися. Нам потрібно видалити ось ці перемички. Ось як бачите, тут вони. Видалити їх можна або невеличким напилком, або якщо є гравером. У мене гравер, я буду робити це все гравером. Видаляємо. І отак от можна тільки дві відрізати, і вони знімаються. Те ж саме повторюємо з наступною. Все, вони видалені. Після того, як видалили заглушки, края необхідно зачистити. Це також можна або напилком зробити, або гравером. Все, готово. Тепер можна переміряти, як будуть наші розташовуватися панельки. Так, от так, як бачите. Все ідеально підходить. Зараз ми їх змонтуємо. Для монтажу панелек треба використовувати невеличкі болтики. От їх можна брати будь-які. У мене ось такі ось два з половиною міліметри, десь на сім, здається.
Після того, як встановили, просто зажимаємо їх. З однієї сторони притримуємо гайку і звичайною викруткою фіксуємо. Все, тут готово. Наступний. Трошки тоншу взяти. О, так, є. Тоже є. Все, наші панельки закріплені. Так вони знаходяться. Дві пальчикові панельки. Все закріплено, все чудово. Йдемо далі. Наступним монтується мережевий роз'єм. Ось такий звичайний підкомп'ютерний. Вставляється він у нас сюди. Як бачите, входить ідеально і закріплюється такими ж самими болтиками. Одним і ззаду гаєчкою. Зроблю так, щоб видно було. Тут уже місця більше, набагато зручніше це все робити порівняно з панельками. Так, все, закручено. Затискаємо. О, все. Наше гніздо на місці. Наступна важлива деталь. Тримач запобіжника. Ось такий він має вигляд. Запобіжник сюди можна ставити будь-який, номіналом десь від пів ампера до ампера. Більше не потрібно, це буде зайве. Схема багато не їсть. Закручуємо. Можна повернути, щоб нам було зручніше паяти, а саме ось на цю сторону, ближче до роз'єму, тому що буде тут розпайка йти. Все на місці. Можна трошки так зробити. Так. Наступним змонтуємо силові трансформатори. По трансформаторам. Я вже в одному відео казав, що можна використовувати два види трансформаторів. По-перше, це ТАНи. Савдепівські старі трансформатори, яких ще по Україні досить багато. Їх вартість невисока, можна такі за двісті-триста гривень знайти на тому ж самому O L X без питань. Він монтується дуже просто. Сюди встановлюється і закріплюється болтами, як бачите.
Це перший варіант. Можна також замовити сучасні трансформатори. Ось такий, наприклад, трансформатор. Це я замовляв на заводі. Як бачите, потужністю тридцять два вата. Цей у нас стан два на тридцять шість ват, а цей тридцять два. Різниця в розмірах, як ви бачите, колосальна. А по вазі плюс-мінус однакові. В чому плюс тороїдальних трансформаторів? Вони менші, вони дають набагато менше наводок, і вони сучасні, їх можна замовити зараз. Тобто, а не шукати там на O L X, що попадеться якийсь старий совдеп. По даному трансформатору, він уже сучасний. Замовити його також можна на фірмах дуже багато. Це Вінтор фірма, можна на Торнадо замовити. Вартість такого трансформатору вже буде більша, це порядка триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень, в залежності від партії фірми, яка їх робить. Але вони більш зручніші, більш компактніші, більш легші. По вихідних обмотках. Первинна обмотка двісті двадцять вольт, вторинна шість з половиною вольт півтора ампера. Це розраховано для двох ламп. Однеї, е, одного тріода подвійного, будь-якого, причому можна і шість ен два пе, і імпорт можна використовувати. Вони десь загалом використ-, споживають триста — триста п'ятдесят міліампер. Також для лампи вихідної. В моєму випадку це буде Е Л вісімдесят чотири. Вона споживає сімсот п'ятдесят міліампер. У нас півтора тут з запасом. По анодній обмотці, як бачите, тут вихідна напруга двісті двадцять вісім вольт, сто міліампер. Цього більш ніж досить для роботи двох ламп. Можна навіть поставити шість пе три ес витягне. З натяжкою, але витягне. По напрузі двісті двадцять два вольта. Після того, як ми випрямимо цю напругу, у нас буде десь орієнтовно триста вольт. Там мостова схема застосована, одноміст. Тобто треба це число помножити на один і чотири. Виходить триста вісім вольт, але під навантаженням воно просяде десь до двохсот вісімдесяти вольт. Цього більш ніж досить для нашої схеми. Монтувати я даний трансформатор буду звичайним болтом через от такі от прокладочки, як бачите. І зверху також така прокладка. Але є один нюанс. При використанні тороїдальних трансформаторів один з болтиків, на яку потім буде закріплюватися наша плата, попадає якраз під ним. Саме тому перед встановленням тороїдального трансформатора я спершу закріплю таку латунну стійку. Довжина цієї стійки чотирнадцять міліметрів. Вона ідеально стане сюди. Також на такий самий звичайненький болт.
Так, як бачите. Сильно затискати стійку не потрібно, вона має рухатись. Вона потім підіжметься, коли ми будемо плату встановлювати. Монтуємо наш трансформатор. Так, спочатку болт. Потім одну прокладку, наш трансформатор, другу прокладку і шайбу. Так, і затискаємо так само, закріпуємо, притримуємо. Все, наш трансформатор на місці. Як бачите, закріпило його дуже, досить добре. Як бачите, тут у мене болт трошки більший, ніж потрібно. Я зайве відкушу або кусачками, або відріжу болгаркою, побачу, як буде зручно. Наступний наш — це вихідні трансформатори. По вихідним трансформаторам. Я розробляв цю схему під старі радянські трансформатори, як Т В З один один, от в моєму випадку Т В З один дев'ять. Їх досить багато, вони дешеві, їх можна знайти на O L X на тому самому по ціні від п'ятдесяти гривень і до ста п'ятдесяти нові. Також можна схеми використовувати деякі кадрові трансформатори, а саме це буде Т В К сімдесят, Т В К сімдесят Л два, Т В К сто десять і Т В К сто десять Л один, здається. Такого трансформатора у мене в наявності нема, але їх також можна використовувати під навантаження динаміків шістнадцять ом, не менше. В моєму випадку трансформатор прекрасно підійде під восьмиомне навантаження. Як бачите, це в мене демонтаж. Я ще не відпаяв ці старі провода. Потім відпаяю, коли будемо монтувати нашу плату. Так, як бачите, ми встановили. Можна порухати, де нам більше подобається. Наприклад, ось так. Щоб тут була лампа. Або в цю сторону. Давайте приміряємо, візьмемо лампу шість ен два пе. Ось ця тут. Відстані більш ніж достатньо, тобто можна будь-який. Я поставлю її ось тут. Кріпиться трансформатор дуже просто. Встановлюємо його на місце, перевертаємо і загинаємо ніжки. Одна звичайними плоскогубцями, друга.
Третя, четверта. Все, ніжки загнуті. Як бачите, наш трансформатор стоїть, що можна і саму плату. Можна все з шасі підняти навіть за нього. Нічого не хитається, все надійно. Продовжуємо наше відео. Як бачите, я не втримався і спиляв болгаркою цей зайвий, зайву частину болта, бо воно дуже сильно виглядало, дуже заважало. Так, що наступне? По наступному. Переходимо до передньої панелі. Наступне, що ми встановлюємо, це вимикач живлення. Ось такий з неоновою підсвіткою на три контакта, як бачите. Звичайний, є в кожному магазині. Підходить дуже просто. Беремо і закріплюємо сюди. Можна акуратненько. Все, наш вимикач на місці. Наступним, що ми сьогодні зробимо, це розведемо живлення від трансформатора до вимикача, а також до лампових панелек. Продовжуємо. Так, робимо розпайку. Я вже тут трошки підготував, обрізав потрібну довжину. Перше ми, перше ми приєднуємо це обмотку до мережі. Спершу починаємо з такого от невеличкого провідка. Нам потрібно зробити заземлення. Як бачите, у нас три контакти на штекери. Тобто один середній — це заземлення. Його потрібно нам прикрутити до маси. Беремо просто звичайний такий провідок я взяв. Можна використати і спеціальні лепістки є, але я беру простіше і не менш функціонально. Просто беру отаку петельку, пропаюю і потім її прикручу на шасі. Так, і з другої сторони залуджуємо. Приєднувати заземлення до шасі дуже вам рекомендую. У випадку, якщо у вас стара проводка без заземлення, воно нічого вам не дасть. Але якщо проводка свіжа і є заземлення, то різницю ви відчуєте відразу. Рівень фону зменшиться практично в нуль. Буде абсолютна тишина. Ці виводи можна як паяти, так і використовувати роз'єми. Я поступаю простіше, я просто припаю їх.
Все, готово. Потім ми його тут закріпимо. Тут збоку він буде закріплено болтиком, буде заземлено. Наступний контакт — це мережева обмотка. До речі, не переплутайте. От якщо будете брати на таких трансформаторів, тут зазвичай позначається. Ось. Вхід двісті двадцять вольт. Наступне у нас шість з половиною і вихід двісті двадцять. Тому беремо першу і паяємо. Також залудимо один і відразу другий, щоб простіше. Паяємо. Спочатку залуджуємо, щоб краще паялося. Один. До речі, тумблери прийшли якісь трошки менше, за... ніж треба, на пів міліметра, тому доведеться їх додатково приклеїти. Ну, це ми потім до цього повернемося. Невеличке про те, як підключити даний вимикач. Два білі вмикаються в розрив мережі, а жовтий крайній під'єднується до другої мережевої проводки, та що не в розриві. Таким чином. І так, як бачите, ми змонтували наше мережеве гніздо на живлення. І тепер можемо його перевірити. Перед тим, як підключати щось, вмикати, нам спершу потрібно ставити запобіжник. Тому ми відкручуємо, беремо такий запобіжник. Стандартний шість на тридцять міліметрів, продається в будь-якому магазині. Від нуль цілих п'ять десятих до одного ампера сюди з головою хватить. У мене на один ампер був, тому я вставляю на один. І закручуємо. Все, тепер наш... О, можна трошки піджати. Так, готово. Тепер можна перевірити. Перед тим, як перевіряти, чи працює наш підсвітка нашого вимикача, переконайтеся, що анодна обмотка вас не вдарить струмом і що вона не замкнеться, щоб не спалити трансформатор. Пам'ятайте, тут на аноді двісті двадцять вольт, може добряче труснути. Так, беремо звичайний комп'ютерний роз'єм. О, як бачите, у нас вже включено. Вставляємо і пробуємо.
Неонова лампочка горить, все чудово, все працює. Продовжуємо збирати. Від'єднуємо нашу мережу, вона нам поки не потрібна. Відкладаємо її в сторону. Наступне, що нам потрібно, це змонтувати анодні і накальні обмотки. Для них нам потрібно, перш ніж розводити накал по панельках, треба знати, які ми будемо використовувати лампи. В мене є ось така табличка, цокольовка ламп. Я буду використовувати шість ен два пе і шість ен один пе. Як бачите, ось у них накал, це четверта і п'ята ніжка на них. Як вони рахуються? Беремо нашу панельку. Як бачите, тут є порожнє місце, воно називається ключ. Завжди відлік рахується від цього ключа. І завжди в такому положенні. Тобто ви дивитеся не через лампу на панельку, а знизу на неї. Тобто це перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята ніжка. За часовою стрілкою. Друга лампа, яку я буду використовувати, це Е Л вісімдесят чотири або її аналог шість П чотирнадцять П. Як бачите, накал, ось вона. У неї так само четверта, п'ята ніжка. Тобто обидві лампи ми однаково монтуємо накал.
Ішов москаль по приліску, шукав собі пригоду. Світило з неба сонечко, прекрасна погода. Аж раптом їбануло і здригнулася земля. Болванка прилетіла в молодого москаля. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани. Одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Сидить москаль в окопі.
Далі ці провода, якщо пам'ятаєте, будуть йти у нас на штучну середню точку по заземленню. Ось тут вони до плати будуть кріпитися. Тому до них нам необхідно припаяти наші клеми. На камеру це дуже незручно, тому я просто їх припаяю і покажу вже результат. Що ж, як бачите, припаяв я до наших накальних проводів наші роз'єми, які будуть під'єднуватися до плати, а також припаяв до анодних проводів такі ж самі роз'єми, які будуть монтуватися на плату. Сюди.
Один і другий. А сюди буде у нас накал. Що робити з рештою виводів від трансформатора, а також до лампових панелек, це вже буде в наступному відео. До речі, замовити даний набір, плату і шасі можна в коментарях під цим відео. Я без питань відправлю наложеним платежем по Україні. Тож дякую за увагу, не забудьте підписатися, поставити лайк і всім удачі! До побачення!